Доброго дня, глядачі. Передвеликодний ринок. Подивимося, що цікавого є.
Шкіра і м'ясо. Дивись.
Ось такі свинки. Перший відділ. Людей небагато сьогодні. Сьогодні ринку аж такого немає.
Давай, давай, коментуй.
Такий. А по чому ваш свинь?
2,5 льошки.
2,5 тисячі льошки.
Тут Льошка мала одного бачка 4 Льошки, а друга мала одного бачка 5, а одного мала 1 і 9.
Сплять. Але коли
Але я тебе прошу, скажеш мені за цього марстера.
мало продавців, в принципі, люди чомусь як більшості активізовуються і можна варто продати поросят.
Питай чисто тут шкірка і м'ясо, тут сало. Ні. Та марстер, кажу. Так. Так. Ні, давай не наглій, я тобі возьму я тобі не можу дати, дивись, два марстера
Ще пустий. Нині таке вже може бути. Я би наоборот перед великом йшла по паті, бо я би вже щось в хаті робила, а не в паті би мені дали в карники.
Дивись.
Якоїсь миски за тиво.
Дивись. Дивись.
Їхав, думав, їду за одну
Куди потягнеш? Та не вимахуйся, слухай, вроді мудра людина починаєш. Я тобі сказав, що взяти. А, ну то давай так говориш, що бери за 4, за п'ятерку і ти. Ну ти не розумієш, що
Людей мало що нема. То дощ, то
це вони є,
Та, людей мало взагалі.
збирало, а це бо дощ пішов.
що не
Все, дощ пішов, люди з ним.
Йдемо подивимося далі. По 2800 ось такі. Трошечки більше вони. З яким часу?
Та 6, 6, майже 7.
6 тижнів. Майже 7 тижнів ось такі. Поросятка. Самі льошки залишилися.
Пацюків рано визбирав.
2800 за штуку.
Алло? Дякую.
Бачите, напередодні Великодня люди вже більше всі готуються до свят.
Нічого, нічого.
І, в принципі, на ринку взагалі майже людей немає.
Дощі рано грузно таке.
Пару-пару чоловік.
По одному.
Пару чоловік. Ось таке.
Та так.
Ну, не знаю, бачите, хтось купляє льошки на тримання, хтось їх, як то кажуть, стерилізує і каже, що льошки непогано, але ми мали на своєму досвіді таку річ, що зарізали льоху, я не знав, що вона гуляє, і м'ясо взагалі можна викидати. Їсти фактично неможливо, треба коптити його, щось з ним робити, ну вживати його, в принципі, взагалі нереально. Треба за цим дивитися, добре за це знати. Ось так.
Так, ось такий ще відділ з поросятками. Ваші по чому?
Але що хочеш?
Я цікавлюсь так для ціни просто.
То люшки, 2,5.
2,5, 2,5 тисячі. 2,5 тисячі за штуку. За поросятку 2,5 тисячі гривень. Такі поросятка. Що зараз піде зелень, люди зараз активізуються по Великодні. Будуть свинки купляти.
4 місяці. І лише вчора ще вродила. 4 неділі і вчора ще вродила. 8 льоха вродила, коротше, голову теж вродила,
Ось таке.
8.
Гріється, в принципі, на вулиці не холодно, але поросятка ще маленькі мерзнуть, бачите. Так, йдемо, подивимось далі.
Ви тут сюди. Ви поїхав в село, так?
Так, ось такі поросятка.
Що? Там ще хтось може купити. А куди сте продали?
А по чому ці підрощені?
Село там, я не буду їхати, ну я.
Ні.
Осторожно, би ви не замочили.
Ну.
Та з Петрова на я Петрова.
Ось такі поросятка, бачите, вибір є. Поросятка підрощені.
Дайте мені додати.
Ні, я не зараз беру.
То я
Я маю гроші.
Такі підрощені поросятка. Не знаю, яка ціна, бачите, що більш м'ясна така порода.
Там Марія, як її фамілія? Петрова.
Такі.
Марія Кулешника.
Не знаю ціни, не знаю, по чому чоловік продає.
Зразу перша, друга хата.
<clears throat> 3 тисячі гривень за штучку ось такі. Вже підрощені поросятка десь вага їх 20 плюс. Бачу самі льошки, бачите. Самі льошки. Такі підрощені. Ці хороші гібридні свині, вони швидко ростуть. Більш такі вони м'ясні. Бачите, тут є петрен присутній, бачите, ландрас, петрен, що тут все напаровано. Але ці свині добре. М'ясна порода. <clears throat> Нічого. Ціни ще поки що на свинки не падають.
Після Великодня.
По чому ваші пакети? Вони є це речі вареники.
Це не моє, тут сидом чоловік. <clears throat> Після Великодня чекайте, будете такі свині купляти по 1500. Свині падають шалено. Потім свиней буде море просто, море. Так що будете бачити. Все побачите на відео. Також будемо собі брати свиню після Великодня. Свиней буде дуже багато, люди зараз перетримують, ціни будуть підрощені і за копійки. Так що не спішіть. Так. Йдемо подивимося, що цікаво, що є на ринку. Так, глядачі, переключились на курочку. Є бройлери. Є гарний якісний бройлер. Ось такий. По чому бройлер? 105 гривень бройлер. 105 гривень. Бройлер по 105. Ось такі гарні грубі ноги у нього. Бомбезний бройлер. Бомбезний. Ось. Для бройлера багато місця не потрібно. Чим менше місця, тим краще. Вони краще ростуть. Вони добре набирають вагу, багато хочуть їсти. Біля них має на постійній основі стояти вода, їда. І тоді бройлер гарно набирає вагу. Ну і в принципі залежно ще від чого, від якісної птиці. Щоб птиця була породною. Якщо гарна породна птиця, прощеплена, провакцинована, вона гарний дасть приріст, гарний вихід м'яса. Це факт. Ну, бройлер непоганий, дивіться, який гарний бройлер. Бомбезний. Ось такий бройлер.
А ваш той корм можна і брати і брали?
Так, м'ясо несучка ось така. Така м'ясо по 120, так?
Це типа 95.
Ці 95, так? 95 гривень така курка. По 95. По 95 гривень ці. Гарна курочка така. По 95. М'ясо несучка така, бачите. Взагалі курка дуже добра. Хто має, так як у нас є великий вигул, курка себе досить добре там почуває. Має де себе находжувати, їсти, травичку, червячки. Ця курка гарно росте. Дуже-дуже добре.
<clears throat> Є така несучка по 270 гривень. 270. Чоловіка завжди якісна курка, пропоєна, прощеплена, все як має бути. Це дуже велике має значення, коли хороша курка. <clears throat> Вже почалися нестися, бачите.
Що на свято, то що на м'ясо почали собі більше на м'ясо.
Ось так. Так, дивіться, які гарні каченятка. Малесенькі. Малесенькі такі каченятка. Що не виробляють <laughs> на камеру. Такі смішні. Такі каченятка. По чому ці маленькі? Ці малі по чому, пані? По 80 гривень. Так, ще є ось така качка. По 120 гривень така качка.
Скільки? 120?
120 гривень. 120 гривень.
Це бройлери там.
А це?
На то 3 місяці її можна.
Великодній ринок. Ось такі кролики до
Він не голодний.
Так, хоч кубаси.
2 місяців по 150 гривень такі.
Та я один кубасів накупив, думаю, на що я накупив, взяв трохи колись, а ще ти така файна пішов, купив таку саморобну кольцом, блядь, печену.
По 150 ось такі.
Ну, перший день
Ось такі. Такий молодий самець
Ви так се прибагаєте?
у Василі у неділю нічого їсти не буду, день народження.
600 гривень.
У Львіві. Піду, там попоїм, вже де буду їсти. На другий день піду до Віталика, на третій день до брата в Гринівці, на кубаса буде стояти.
Ти, ну, та скрізь ні кобаса, не добре. Я хоч би до вас прийшов, а? Коли до вас прийти?
Я тобі кажу. Коли?
Вже попробувати, чи воно добре.
Та мене вдома буде не
А мене вдома не було. Та ви ключ ще скіл застелі, заложили.
Дивіться, по 250 гривень є кисята такі під косу. По 250 гривень.
По 250 гривень вони. 250 гривень. Кожен вибирає собі індивідуально, різна довжина. Ось так. Так, шиншила європейська, ось така шиншила по 130, так?
Ті менше 130, ці 150.
150 більше, менші 130. Такі місячні по 100, по 130 ці менші. 130 гривень такі кролики. Гарні ці кролі, також і того року їх отримав. Кролики гарно ростуть, набирають гарну вагу. Потрібно тримати породні кролі, я вже переконую все. Ну, з цих кролів, чесно, ця шиншила європейська мені саме краще подобається. Так, добре, молодь, добре мати собі хоча б 4 самки, я чомусь так цей рік не зробив. 4 самочки мати своїх і 2 виводка взяти з них,
Кажу, я сам.
вигодувати гарно і бомбезно.
Але коли я там грав на баяні,
20 кроликів вистачає з головою. Якщо вони гарно виростуть, не падають, тоді бомбезно.
а хом я відчув, там дай баян. Я йому дав, він почав грати. Я чую, що вже один бас грає.
Ось так.
Клепнув двома пальцями зараз бас.
Йдемо далі. Так, мраморний кохінхін такий є. І амброкс. По чому і по чому вони?
Ці зараз я вам поставлю.
Здорово.
Де Віра Цифіка продає? Добрий день. Добрий день.
Ти видів?
150.
Це
Ні, кохінхін.
Кохінхінчик.
А дивіться, одно якесь коричневе, я не знаю, відки сі.
Вона вас всіх закасувала, ця жінка.
Ні-ні, а то я, бо ви шукаєте щось, питайте.
А яка ціна їх?
Ти ні вже?
Ці 150, ці 100.
А чого?
Ті, амрокси.
Амброкси по 100 гривень.
А є тижневі.
А чого? А де ти? А Вірка працює, добре?
А ти ж знаєш, що кажуть?
80.
80.
Він на єндики вже перейшов.
Такі 80.
Ні, я єндики, в мене колись як до бойчика пішли єндики.
У тебе нема де.
Він як почав їх гнати, зять як прийшов, вони їх всі щепили, я кажу, я єндики не варто, аби всі били за єндики. Що не рахуючи робота може.
Пшениця по 8,50.
Люди думають, що мають зробити.
А кукурудза? 8,50 кукурудза. 8,50 кукурудза. А ячмінь? 9 гривень ячмінь. 9 гривень ячмінь. Курочки по 190 гривень. Молода така несучка.
Нема?
По 190.
Є, капуста є? Де? А, ні, капусту не треба.
По 190 гривень така.
І нічого не пропало?
По 20 гривень редиска така гарна. Пучок редиски 20 гривень.
Не кроплена можна дітям.
По 20 гривень. А
Цибуля чи капуста? 15 штук 50 гривень.
капуста
Рання голландська з зубчиком.
15 штук 50 гривень.
Віроні, а та звичайна кругла.
Сметана по 100, по 110 та баночка.
120 коштує, по 110 даю, так, сепаратор.
То по 110 сепараторна сметана по 110. А короб по чому? Ох, який гарний короб. Бомбезно. По 120 гривень, так?
Короб 150.
По 150 гривень. По 150 такий короб. По 150 гривень. Бомбезно. 60 гривень 1,5 літра молока. 60 гривень. А сметана по чому?
А як кого?
Та так в загальному і скажіть.
Де це будете кидати? 90, 100.
90-100 гривень пів літра сметани.
Так. Є,
Так, а по чому? По чому хрін?
вже по 5 даю, вже
По 5 за штуку, так? Що?
ті купка, то бери ті купка.
5 гривень штучка. Зараз, зараз, я 5 гривень за штуку.
Що?
Хто обов'язково не забув, не забувайте купити на ринку.
Забери, забирай.
Корінь хреню.
Так,
По 5 гривень за штуку. Дивіться, є цибулька. Різні сорти цибулі. Різні сорти. Також на насадження не забудьте на ринку по цибульку. Цибулька на насадження по 50 гривень. По 50.
А що вуйко здоймає?
300, 350 гривень. Обов'язково перед Великоднем пляцки мають бути на столі, щоб ви собі це пам'ятали. Ось так. Так, насадження. Лаванда по 50, по 80.
150 і 120.
Насаджень дуже багато різних. Пані, а ці туї книжечка по чому ці?
Такі 400.
400 гривень така книжечка. А оці?
150.
150. В середньому так то є. Від 150, від 100 до 150 гривень.
Там книжки є менші, і 120, 180.
Тут такі насадження. Так, насадження в середньому від 100 до 150 гривень. Є все. Вишні, черешні, сливи.
Черешня 200 гривень.
200 гривень. 200 гривень черешні.
3 роки. Цього року зацвіте, це все позацвітає.
Насадження, в принципі, цьогорічно такі є. Від 100 до 150 гривень.
І грушка зацвіте, і яблуко. Літо перший рік він весь посипеться, щоб ви не переживали.
Ось так.
Так, глядачі, такий сьогодні був ринок, місто Тлумача. Друга частина. Людей небагато, товару, в принципі, також небагато. Немає різного, так що все, що було, все, що міг, я вам показав. Для загальної інформації. Всім дякую, всім веселих свят, смачної солодкої Пасхи, благополуччя вашим сім'ям. Не забудьте підписатися. Всім гарного дня. Будьте здорові!